Ну ось у вас 10 тисяч гривень.
Ми пропонуємо неповну зайнятість.
Ви мене дурите. Технік з підключення інтернету. <laughs> Поліна. Я відкрив вакансію і тут читаю опис, все наче підходить. І бачу, що тут 10 тисяч гривень. Я ось хотів запитати, Поліна, ви бачили, що на дворі 25 рік зараз?
Так, і що?
Ну ось у вас компанія пропонує зарплатню 10 тисяч гривень у 25-му році, Поліна.
В першу чергу не я ставлю заробітну плату для робітників. А по-друге, в нас 10 тисяч гривень заробітна плата стоїть в тому місці, де ми пропонуємо неповну зайнятість.
А хто тоді? Тут стоїть повна, Поліна, ви мене дурите, ви мене за дурня тримаєте.
Я вас не дурю. Давайте я вам передам номер телефона керівника. Ви
Ні, ви мене дурите. Тут у вас тут сказано, що у вас 250 співробітників.
гарного вам вечора. До побачення.
Поліна! І вам гарного вечора, але ми не договорили з вами. Так не можна поступати з людьми. І мені здається, що Поліна вже не візьме трубку, я не знаю, щось я їй не сподобався.